Як супроводжувати та допомагати незрячим в повсякденному житті та під час реабілітації, вчили у Вінниці. Під час круглого столу «Підтримка та партнерство» фахівцям показували, як правильно взаємодіяти з людиною, яка втратила зір, а також як допомагати ветеранам в повсякденному житті, користуватися гаджетами чи виконувати побутові справи.
Василь Гошовський – інструктор з орієнтування. Вже 25 років він навчає незрячих орієнтуватися в просторі та побуті, а ще користуватися тростиною. Під час круглого столу «Підтримка та партнерство» поділився своїм досвідом роботи з людьми, які втратили зір.
Я навчаю ветеранів орієнтуванню в просторі, це і ходьба з тростиною, а також навчаю їхніх, ну, членів їхніх родин, дружин, сестер, мам, матерів, як безпечно та комфортно взаємодіяти. Взаємодія зрячий з незрячим.
Павло Драгунов – ветеран російсько-української війни. Зір втратив після поранення, яке отримав поблизу Вовчанська наприкінці 2024 року. Нині проходить реабілітацію та активно працює над відновленням своїх навичок орієнтування в просторі за допомогою спеціалістів.
Важко було, знаєте, як морально на це все настроїтися, тому що життя помінялося кардинально, знаєте, так, перевернулося. І не знали, допустим, як там жити далі. Але дякую фахівцям, навчили, як правильно з тростиною, як ходити по вулицям, що є там спеціальна плиточка є. Раніше, коли був там незрячий, то на це особо там не обращав внимання.
У рамках програми учасники мали змогу пройти практичне навчання, де самі вчилися правильно користуватися тростиною для орієнтування в просторі.
Ми проводимо круглий стіл партнерства і навчання правилам супроводу комунікації, взаємодії з людьми з втратою зору. Ви всі прекрасно знаєте, що зараз у нас іде війна, і під час війни дуже багато хлопців втрачають зір на війні, повертаються незрячими і не тільки, мають порушення і слуху, і втрату кінцівок, і треба вміти працювати з даною категорією населення.
Україна не має достатньої кількості медичних фахівців, які можуть та вміють працювати з незрячими. І саме для збільшення кількості кваліфікованих спеціалістів в цьому напрямку працює громадська спілка «Сучасний погляд». Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».